Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Раєвський Олег, я лікар-невролог. Сьогодні будемо говорити про психоневрологію, а саме про таку тему, як самотність та як з нею працювати. Це доволі актуальна в сучасності тема, тому що до теми самотності є два кардинально різних підходи. Один підход говорить, що це різко негативна ситуація і, в принципі, в давнині самотність означала відсторонення від групи людей, а це означало і цілком імовірну матеріальну, фізичну небезпеку для людини. Тому, в принципі, те, що людина – це е, колективна істота, колективний організм, і він потребує спілкування з людьми, це вже давно доведено, це зрозуміло. Це видно на прикладах людей, які перебувають, на, наприклад, на острові, де вони тільки одні проживають, цих експериментів доволі багато, тобто це все зрозуміло. Є інший підход до того, що деякі люди, так звані інтроверти, вони потребують цієї самотності. І для них це комфортно перебувати на самоті, на, ба більше ці люди, вони потребують того, щоб якийсь час на день перебувати самостійно, без оточуючих, для того, щоб трошки відпочити і вирівняти свій емоціональний стан. Але найважливіше це те, як сама людина переживає цю самотність, тому що велика проблема двадцять першого сторіччя з її діджиталізацією полягає в тому, що ніби контакт між людьми він став набагато легший, і в той самий час е, оця одинаковість, оця е, самотність, вона досягла небачених раніше масштабів, тому що люди хоч і спілкуються, наприклад, в соціальних мережах, проте це спілкування не задовільняє емоційних потреб людини в тому, щоб вона була визнана, щоб її розуміли, щоб з нею спілкувалися, її підтримували. Але знову ж таки повертаюся до того, що важливо, щоб людина сама розуміла, якщо вона самотня, їй від цього комфорту, значить, в принципі, це не проблема. Інша ситуація, коли людина стала самотня і для неї це проблема. Що в такому разі робити? Знову ж таки, проблема актуальна, тому що сьогодні ця ситуація спіткала багатьох людей. В Україні це може бути і розлука між чоловіком і дружиною, це може бути сім'я, яка вимушена знаходитися в різних е, країнах. Батьки в одному місці, діти в іншому місці, і немає можливості спілкуватися. І якщо людина знаходиться на новому місці, там в неї немає друзів, немає родичів, немає з ким спілкуватися. Вона ніби раніше не відчувала цієї проблеми самотності. Зараз ця проблема для неї, вона досить актуальна, і ця проблема також веде за собою те, що в людини виникають інші негативні емоції, і це тягне за собою багато наслідків, не тільки психологічних, а й психосоматичних, реальних соматичних захворювань.
Так от, на окремому прикладі давайте розглянемо, що саме людина може зробити для того, щоб подолати відчуття самотності. Якщо, наприклад, людина потрапила в нове місце, в нове місто, вимушено, вона це не планувала, відповідно, вона не може до цього і не могла до цього підготуватися, і вона знаходиться в цьому місці, вона проживає окремо, в неї є відчуття якоїсь небезпеки, це ірраціональний страх, але є таке відчуття самотності і внаслідок цього і відчуття якоїсь небезпеки, відчуття суму, відчуття того, що життя набуває різко негативних красок. Як з цим працювати? По-перше, для людини потрібно, як завжди, як би це не було банально, як би це не було важко, потрібно проаналізувати свій емоційний стан. Як це зробити? Для цього можуть бути різні підходи. Це може бути самодіалог. Ви можете просто сісти з блокнотом, з листком бумаги і просто писати все те, що ви відчуваєте. Особливо важливо, що в моменти найбільшої такої самотності і цих переживань вам потрібно записувати, що саме привело вас до цього стану, тобто якісь конкретні тригери для того, щоб їх розуміти, їх уникати і з ними в той самий час працювати. Але потрібно об'єктивізувати свій стан. Потрібно, по-перше, зрозуміти, що е, той масштаб емоційний, який відчуває людина, він не відповідає реальній дійсності і тому масштабу, е, можливо, самотності або якоїсь іншої об'єктивної реальності, яка є в людини насправді. Тобто потрібно розуміти, для людини це важливо, що завжди емоційний стан, він дещо перебільшений фізіологічно, і як би не було погано, ми завжди відчуваємо себе ще гірше внаслідок цих емоцій. Потрібно їх об'єктивізувати, це дозволить нам викорінити саму проблему і всі ці зовнішні оболонки у вигляді негативних емоцій, які кожного дня накопичуються, кожного дня виснажують людину, вони мають зійти і залишити оцей корінь проблеми, з яким надалі вже людина буде працювати. Що можна зробити далі? Дуже важливо не уникати можливості матеріально підтримати свою психіку. Наприклад, та саме, те саме відчуття небезпеки внаслідок самотності в новому житлі, в новому місці. Що в цьому випадку можна зробити? Якщо ви не, не, людина не почуває себе комфортно в своїй квартирі, вона може змінити замок на дверях, вона може змінити вікна, вона може придбати якісь засоби індивідуального захисту, балончик або щось інше, для того, щоб просто здати собі відчуття, атмосферу безпеки, убезпечити себе. Це може ніколи людині не знадобитися, це може бути дещо ірраціонально, але якщо ви розумієте, якщо людина розуміє, що їй це допоможе, цього не варто уникати, і це можна зробити просто для того, щоб дати своїй психіці можливість зачепитися за це і трошки дати собі перепочинок для того, щоб з'явилися внутрішні ресурси організму, для того, щоб правильно працювати з іншими негативними емоціями. Варто розуміти одну важливу ситуацію.
Психіка людини – це як стакан. І емоції, вони наповнюють цей стакан. І буває ситуація, коли емоції настільки багато, що цей стакан починає переливатися. В ці моменти людині важко об'єктивно усвідомити, що вона відчуває. Вона просто йде за течією цих емоцій. Тому важливо підходити до того, щоб, можливо, невеликими порціями, але трохи звільняти цей стакан для того, щоб в організму, в психіці з'являвся ресурс для того, щоб правильно пропрацьовувати той стан, який є зараз в людини. І як тільки цей ресурс з'явиться, цей ресурс також і фізіологічний, у людини поступово почнеться самолікування. Психіка сама буде знаходити можливості для того, щоб відновлюватися. Далі, знову ж таки, що ще можна зробити? Якщо м- людина почуває себе самотньо, некомфортно в квартирі, їй важко заснути, вона може не виключати світло, можна включити телевізор, можна завести, наприклад, якусь домашню тварину, кота або собаку. Це теж допоможе не відчувати себе самотнім. Ми адекватно розуміємо, що це все, можливо, якісь напіврішення. Але важливо, щоб до цього не відноситись як до панацеї. От людина, вона самотня, вона купила кота, і вона не стала більш соціалізованою, а просто живе з цим котом і далі примножує свою самотність. Ні, це потрібно для того, щоб в даний момент психіка людини відпочила, і людина знайшла ресурси для того, щоб далі працювати з цим, відновитися і вже, відповідно, адекватно, самостійно соціалізовуватися і шукати ці можливості для того, щоб знаходити роботу, знаходити нових друзів, нове спілкування. Ось що важливо. Е, як я вже сказав, це можна, можна включати телевізор, можна включати радіо, можна лишати світло, це тваринка якась, собака або кіт. Тобто все, що допомагає людині, як правило, людина відчуває, щоб їй зараз допомогло в цей момент, це все важливо. Що далі? Якщо ми ставимо в сторону всі всі матеріальні моменти, які людина може взяти для себе, створити для того, щоб трошки покращити оце і зменшити відчуття самотності, то є ще два підходи, які потрібно використовувати для того, щоб перемогти це відчуття самотності або допомогти собі справитися з ним. По-перше, це знайти зовнішню опору. Під зовнішньою опорою я розумію людину, з якою ви можете спілкуватися. Навіть якщо це на новому місці, вам просто потрібно знайти з кимось спілкування, і вам потрібно заручитися підтримкою цієї людини, тобто, можливо, в неї прямо спитати, чи готова вона з вами спілкуватися, вас підтримувати, бо ви відчуваєте себе самотнім, попередити про це людину. І якщо людина погодиться, вам потрібно зрозуміти, що просити про психологічну допомогу або когось, щоб він вас просто вислухав, це не стидно, це цілком нормально і це вам допоможе пропрацювати цю історію. В тому районі, де ви живете, ви можете шукати Наприклад, спілкування з продавцем в найближчому магазині, або з баристою в кав'ярні, або з якимось іншими людьми, просто для того, щоб налаштувати для себе відчуття безпеки і зробити для себе таку маленьку соціалізацію. Дуже важливо, що ви будете робити такий small talk. Це маленькі розмови ні про що з цими людьми, яких ви знаєте в себе в районі, або це ваші сусіди. Навіть якщо ви зупинитеся, спитаєте, як справа, яка сьогодні погода і як там здоров'я дітей, цього буде достатньо для того, щоб вам вже трошки зрозуміти, що ніби ви не один. І останнє, про що я хочу сказати, це те, що важливо робити дні тиші і самопізнання. Навіть серед всієї тієї темряви самотності потрібно себе готувати до цього. І потрібно робити дні тиші і самопізнання. Вони заключаються в тому, що ви усвідомлено проводите день, можливо, на день півдня, дві години, скільки вам комфортно, самостійно. І самопізнання заключається в тому, що ви намагаєтесь проаналізувати. Зараз я знаходжусь сам, про що я думаю, які в мене емоції, які в мене переживання. Якщо вам важко на цьому сконцентруватися, записуйте це. Але важливо, щоб ви навчилися просто відчувати себе. Зараз, насправді, я, спілкуючись з колегами, які займаються саме психоневрологією, чую постійно про те, що у людей зараз велика проблема з емоційним інтелектом. Тобто він, насправді, у багатьох людей майже відсутній. Вони можуть дожити й до досить зрілого віку і не знати про це. Але в повсякденності у людини є якісь певні проблеми, які б вона хотіла змінити, але вона не може це зробити. Тому дуже важливо навчитися відчувати себе, знати свої думки, знати, де думки мої, а де думки нав'язані кимось іншим зі сторони, або вони просто хаотичні, імпульсивні і ніякого відношення до мене і мого стану вони не мають. І дуже важливо навчитися себе відчувати. Це дозволить вам виходити з цього почуття самотності і правильно пропрацьовувати ці емоції. Я дякую вам за увагу. Прошу вас підписатися на мій канал і поділитися цим відео з тими людьми, для яких це відео буде актуально. Також, якщо у вас є питання, пишіть в коментарях і взагалі залишайте коментарі, тому що це допомагає Ютубу, його якимось власним алгоритмам краще просувати контент, який насправді несе людям користь та цінну інформацію. Я дякую ще раз вам за увагу. Бажаю вам злагоди, миру, гарного здоров'я. До зустрічі!